Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шостого березня. У Лозівській громаді проводять зустрічі з рідними загиблих оборонців. Вшанування полеглих захисників та підтримка їхніх сімей – питання особливої уваги, підкреслив міський голова Сергій Зеленський. У першу чергу виїздять до сіл та селищ громади. Матерів та дружин на місці консультують фахівці. Також вони мають змогу віч-навіч поспілкуватися з керівництвом громади та району. Закликали рідних активніше звертатися за матеріальною допомогою та виплатами на покращення побутових умов, що передбачені у місцевому бюджеті. Надали ескізи військового кладовища, алеї слави, куточків пам'яті. Показали друковану книгу пам'яті, нині готується її електронна версія. Нагадали про Лозівське товариство родин загиблих за Україну під назвою «Пам'ять серця» та анонсували роботу помічників ветерана. Голова громади додав, що говорили відверто і про складні питання, зокрема благоустрій сільських кладовищ. В округах ситуація важча, ніж у місті. На жаль, поки що немає можливості зробити меморіали в усіх селах та селищах, так як це планується у Лозовій. У зв'язку з цим домовилися переглянути розмір компенсації за облаштування поховань у сільській місцевості. Протягом кількох днів з такими візитами планують охопити всю громаду. Лозівська громада продовжує підтримувати захисників та захисниць. Передали оборонцям дрони, квадрокоптер та засоби радіоелектронної боротьби. Це обладнання буде допомагати нищити ворога та берегти життя військових на східному напрямку. Міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку депутатам Лозівської міської ради, Лозівській районній раді, її голові Вадиму Гочу, благодійному фонду «Разом у майбутнє», депутату Харківської обласної ради. Також днями передали необхідне обладнання нашим тероборонівцям. Воно поїде на Запорізький напрямок. У відповідь отримали від військових сувеніри з підписами. Їх з гордістю розмістять у Лозівському краєзнавчому музеї. Там саме готують нову експозицію. У Лозовій продовжують видавати гуманітарну допомогу родинам з дітьми, цього разу з малечою до дев'яти років. Окрім сімей з дітками пільгових категорій, яким надали набори раніше. Пакунки можна отримати у ліцеї номер один з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації.
В Укрзалізниці запустили новий потяг, який ходить через Лозову. Він курсує під номером двісті дев'яносто п'ять двісті дев'яносто шість, поєднує Харків та Дніпро і надає нічну альтернативу подорожі між двома найбільшими містами сходу нашої країни, кажуть залізничники. Поїзд відправляється із Харкова по парних днях о двадцять третій сорок та прибуває до Дніпра о п'ятій нуль п'ять ранку наступного дня. У зворотньому напрямку з Дніпра поїзд відправляється по непарних днях теж о двадцять третій сорок та прибуває у Харків о п'ятій нуль п'ять наступного дня. Зупинки передбачені на станціях Мерефа, Лихачове, Лозова, Павлоград, Синельникове два. У складі поїзда вагони категорії плацкарт, купе та люкс. У перший рейс поїзд вирушив другого березня з Харкова та третього березня з Дніпра. Квитки на поїзд традиційно доступні за двадцять діб до відправки у застосунку Укрзалізниці, чат-ботах, на сайті та в касах вокзалів. І про досягнення дітей нашої громади. Танцювальний колектив «Свак», солістки Аліна Клімова, Лілія Лукашова, Альбіна Ляшко і дует Дар'ї Приходько та Марії Шевченко Краснопавлівського Б К «Дніпро» здобули перемогу в конкурсі Global Talent, який проходив у Вінниці. Команда посіла чотири перших місця в різних категоріях та одне третє. Такі результати у цьому турі гарантують участь у фіналі, який відбуватиметься в Києві. Тож вітаємо команду і її керівницю Софію Маліну з чудовим виступом і бажаємо перемоги в столиці. Порадували і баскетболісти збірної команди Б К «Схід» та ДЮСШ «Олімпія». Днями відбувся другий тур другого етапу ВЮБЛу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі сьомого року народження. І лозівчани здобули перемогу над львівською командою, однак програли киянам та команді зі Світловодська. В результаті цього туру наші баскетболісти посіли третє місце у групі. Далі на них ще чекає запекла боротьба у наступних турах ліги, тож бажаємо гарних результатів. І до новин Харківщини. Польща допоможе у відбудові амбулаторій та ремонті укриттів у закладах освіти Харківської області. Таку допомогу обговорили заступник голови Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов та представники Польського центру міжнародної допомоги. Зараз в області розробляють програму з відбудови. Її мають втілити у дві тисячі двадцять четвертому році, повідомляють у ХОВА. Загалом Польський центр міжнародної допомоги допомагає Україні із дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі у Харківській області за допомогою центру відремонтували понад сто приватних будинків у Циркунах, Руських Тишках і Змієві. Центр допоміг замінити вибиті вікна у понад ста квартирах Салтівського району. Наразі у Харківській області визначаються із громадами, до відновлення яких долучиться Польський центр міжнародної допомоги. Кажуть, один із пріоритетних напрямків роботи також відновлення житлової інфраструктури.
Жителі Харківщини можуть замовити ліки через Укрпошту. В Україні запустили пілотний проєкт «Укрпошта. Аптека». Він запрацював першого березня у семи областях. Укрпошті надали ліцензію на роздрібну та електронну роздрібну торгівлю ліками. Проєкт запустили, аби забезпечити ліками жителів населених пунктів, де немає аптек або вони були зруйновані під час війни, та надати медикаменти за доступними цінами. Для того, щоб купити ліки через Укрпошту, потрібно звернутися до контакт-центру за номером телефону нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять. Далі треба скористатися підказками у голосовому меню. Після цього буде з'єднання з оператором. Після заявки сформоване замовлення надішлють до найближчого відділення за послугою «Укрпошта Експрес». За доставку платити не потрібно, вона безкоштовна. Коли посилка буде готова до видачі, на телефон надійде повідомлення. У відділенні Укрпошти можна буде оглянути посилку перед отриманням. Строк доставки між обласними центрами зараз складає до трьох днів, без дня відправлення. У села трошки довше. Замовити можна безрецептурні ліки, а також ті, що є у переліку програми «Доступні ліки». Надалі асортимент обіцяють розширити. На цьому ми завершуємо випуск новин, прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.